Так, всім вітання, слава Україні. Тут трохи познімаю, що ми наробили на продаж до Великодня. Хотів зняти все одним кадром, проте я бачу, що нічого не вийде. Ми поки шашлики доробляться, це продасться. Так, дивіться, тут у нас ковбаса краківська. Ось це краківська. Ось це ось домашня з часником. Так, тут курочки. Чотири штуки лишилось, було вісім штук. Так, це курячі четвертини. Окорочок, четвертини, хто як називає. Так, далі. Тут ось ковбаса Дрогобицька. Так, у нас паличка виходить чотириста дев'яносто грам, ну приблизно п'ятсот грам. Це ось ковбаски мисливські. Тут по п'ять-шість штук в пачечці. двісті дев'яносто п'ять грам, ну, десь триста грам. Так, кров'яночка. Одна лишилась. Було десятка півтора. Так, тут копчені крильця. Попакували ось так. Зараз зважимо. шістсот двадцять п'ять грам. Приблизно так всі одинаково. Тут по три штуки гомілки. Також попакували. Тут чотири. <coughs> Так, тепер. Так, балички. Балички ми ще не попакували, проте вони вже замовлені. Зараз відвеземо. Можливо, навіть не пакуватимемо. Так, сиров'ялка. Тут сиров'ялений підчеревок. Забув, як називається вже. триста п'ятдесят грам. І сиров'ялений балик. Ось такий ось лишився один. Да? Один. Так, один лишився. Було шість штук. Так, триста сімдесят грам. Було шість ось таких. І ще отака ось нарізочка поробили. Ось можете побачити, які вони всерединки. Так, зараз вийду трохи на світло. Угу, тут ще гірше. Ні, ось так видно. Так, ну потім ще доробимо шашличок, покажу шашлик.
Так, тут зробили ми шашличок. Попакували вже. Ось тут це курині крильця. Вони гострі. Тут по кілограму, дві упаковки, одну вже забрали. Це куриний шашлик. Він кисло-солодкий. Дві упаковки. Також забрали трішечки. Ще до того, як я попакував. Ну, люди як люди. Я знаю, що у вас є. Кажу, ми ще не попакували. Ну, довелось продати. Також свинину теж тільки що вже два кілограма продали. Це ось по півтора кілограма. Тут один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Так, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. одинадцять пакунків. Тобто шістнадцять з половиною. Тут по два кілограма. Два пакунки, один забрали. шістнадцять з половиною, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два з половиною. Ну і тут три кілограма, це замовляли там три кілограма. двадцять п'ять з половиною кілограм шашлика свинини. Так, тоді реберця. Реберця вони тут з медом і соєвий соус. Ну і, звичайно, приправи. Вони такі мають вийти золотисті. Ну, я так робив уже не один раз, то все виходило чудово. Цей маринад мені подобається. Маринад не купую, маринад сам роблю. До кожного з цих шашликів сам роблю все. Приправки тут сушені, цибульки, петрушки. Тут дивіться, небагато. Маринад, тобто на кілограм м'яса виходить десь грам тридцять маринаду. Тобто ви купили два кілограма м'яса, там практично два кілограма м'яса. п'ятдесят-шістдесят, а не так, як в магазині, п'ятдесят-шістдесят мілілітрів маринаду. Не так, як в магазині півтора кілограма шашличок. В ньому кілограм м'яса, решта тече щось незрозуміло що. Ну, це в кращому случаї, в кращому випадку тече. А так зазвичай вони продаються заморожені.
Поки оттає вже буде кіло двісті, поки пожариш, вже буде шістсот грам м'яса. Так, ну і тут же ж ковбаски гриль. Ну, ковбаски я зробив ще вчора. Сьогодні зранку вже забирали свої замовлення. Залишилось тут десь приблизно два з половиною-три кілограма. Загалом робив шість кілограм. Думаю, вистачить. Так, ну по шашличку. Я ж кажу, багато замовлено. На Дніпро. Сказали, як сказали, мінімум сім кілограм. Ну, це таке. Зараз тут розвеземо, що там залишиться. Поїде завтра ввечері на Дніпро. Там хлопці їдуть. Вечором забирають і відвезуть. Там люди вже беруть у нас не перший раз, як шашлик, як ковбаски, так і просто свіже м'ясо. Загалом ми свіжим м'ясом не торгуємо, тільки переробкою. Ну, проте попросили. Раз, другий раз то продали. Ну, ви знаєте, що таке в місті. Ну, багато хто знає, що таке в місті. Вони сказали, що вони такого м'яса ніколи в житті не пробували. Не знаю, що в ньому незвично, я розумію, звичайно, просто я не пробував у місті свинину. Курятина то, звичайно, всюди одинакова, магазинна. А свинина, ну, не брав я ніде на виїзді. Хоча й жив, навчався в Дніпрі чотири роки. Ну, звичайно ж, брав усе з дому, з села. Так, ну, сьогодні у нас п'ятниця. Страсна п'ятниця, звичайно, сьогодні робити не можна нічого, ну, проте Бога попросив не заради задоволення, заради того, щоб сім'ю прокормити. Думаю, він пробачить за те, що ми трошки попрацювали. М-м- ну, так сказати, сьогодні відпочинок. Хоча якийсь відпочинок, як уже третя година. Ну, проте ж решту дня ми трохи відпочинемо. Завтра субота, завтра купа справ. Як подивишся, все поливати, на город вийшов, то теплиця, парнички, все треба пролити обов'язково. Головне, щоб сьогоднішній день вони якось пережило, тому що на дворі сонечко, на дворі жарко, а в парнику, в теплиці вже взагалі. Так, добре, буду закінчувати на цьому відео. Всім добра, Україні перемоги.